Все, три, чотири. Знімайте? Все, три, чотири. Ой, вчора
всі віддавала, нині сікаю, розв'яжи ми головочку, святий Миколаю, святий Миколаю.
Коби я сі розвідала, дитину вчинила, то де б всі на парубка ані подивила,
ані подивила.
Сам термін Покуття, він взагалі існує ще до того, як з'явилось, з'явився поділ на етнорегіони. Це спочатку був історико-географічний регіон Покуття, який в себе включав так само і Гуцульщину, і кусок Опілля, кусок Бойківщини. Саме Покуття, воно, по суті, так само ділиться ще на чотири регіони. Це Снятинщина, Коломийщина, Городенківщина і Тлумаччина. І ці регіони, вони так само мають свої особливості.
Знаю, кого кохаю, лише не знаю, з ким жити маю, чистим високим, чи з карооким, чистим низеньким, чорнобривеньким.
Ну, та вили вінки, ті сідали за стіл, ті латкали. Молодий приходив до молодої, приносив їй велін, а відси брав сорочку. Співали всі. Вона ходила вінки вити, то я далі коло сто вінків вела, то, то треба було латкати, співати.
А моя хата солому вкрита, прийди, козаче, хоч буду бита, прийди, козаче, хоч буду бита.
Починаючи зі строїв, Покуття зберегло, по суті, первісні кольори. Ну, найперше, що, і що було доступне, це білий. Ну, навіть не білий, коли там робилося домоткане полотно, і, і його вибілювали максимально наскільки могли. І воно лишило в собі оцю чистість з домішками, по суті, ну, природних кольорів. Це червоний, чорний, зелений. І от, ну, ці три кольори, по суті, колись по строю можна було ідентифікувати, з якого, навіть не з якого району, чи звідки, з якого села жінка чи чоловік. Це сорочка буденка, жіноча. Буденка що? Бо вишита лише вуставка. Якщо завишивали рукав, то це вже святкова якась. Її могли носити і до церкви, ну, в звичайну неділю. Могли вбрати, могли там і, і на весілля вбратися.
Фота. Фота у нас фота або горбатка, або опенка, є дуже багато різних назв. Це тканий такий кусок полотна, яким жінки обгорталися замість спідниці. Це було. Вони обгорталися, складали. І це було замість спідниці до того, ще як прийшла спідниця. Потім запинали поясом. Пояс тримав е- опенку, а потім спереду, бо запаску її носили, її коло хати не носили, і десь тако вже. Жінка вдягала запаску тоді, коли треба піти, ну, десь, чи навіть до сусідки вже вийти, вийти з дому, тобто, то вже тоді вона одягала запаску. Це, до речі, особливість олеських саме запасок, що вона має пришиті шнурки. Плюс це особливе ткання наше олеське, воно відрізняється, що з-поміж покутських, що взагалі, в принципі, якщо взяти по заходу України, де побутують запаски, такого ткання ви більше не знайдете. Це, по суті, авторське. Все це плюс-мінус по сто років має. Ну і пояс. Це так само олеські пояси, вони відрізняються, колекціонери за ними полюють, бо ну, от вони, вони дуже красиві. То є різні способи. То в залежності, хто як в'язав, я в'яжу, що пускаю один кінець. Ну, воно колись виконувало, у жінки виконувало функцію, аби тримати опенку. У чоловіка це на спину. От воно, ти стягаєшся, так як гуцулів через, то у нас були ці пояси, ну і тут перепускається.
Сижу я край віконечка і так собі думаю, чи прийдеш, милий, ти, чи ні, що часто так мені снишся. Підходжу ближче до вікна, а він стоїть, сміється.
Дуже багато цих таких давніх українських народних пісень я знаю від своєї покійної мами. Ми часом як ну, робили якусь таку роботу, чи, чи лупили кукурудзи, чи скубали, чи скубали гуси, колись так бувало, чи що би ми не робили, наприклад, як мама хворіла вже останнім часом, то я сиділа, вишивала, а вона все дивилася на мене, і, і ми все співали на два голоси.
Так дай, мила, уста свої, нехай ще раз поцілую, бо грудь моя горить вогнем, любов до тебе я чую.
Ми маємо дуже багато спільного з Гуцульщиною, і з Буковиною навіть, бо ми так само межуємо з нею. Але є і відмінності, і в цих відмінностях весь смак. Нічого не прийшло з гір сюди. Все, що є в горах, прийшло звідси. Просто воно там вже консервувалося. Зрозуміло, через, через дуже багато різних чинників воно видозмінилося свого роду, але все одно воно приходить звідси.
Навесні не вернеться кохання.
Починаючи з славного міста Коломия. Те, що воно знаходиться на території Покуття, ніби доконаний факт. Те, що з якогось періоду це центр Гуцульщини, яким боком не знаю, маємо. Так само Коломийки. Коломийки від слова Коломия, Коломия – це Покуття. То звідки Коломийки? Гаївки – це, по суті, суто покутсько-подільська тема. Ну і розвинена вона великою мірою саме тут, якщо взяти, от ми всі знаємо, вербова дощечка. Це, це наше. Гуцули не співали гаївок взагалі ніколи. З Довбушем тут ще питання складніше насправді, тому що немає достовірної інформації, звідки він. Є одна із версій того, <clears throat> про те, що він з Печеніжина, ну якщо він з Печеніжина, то з Покуття. Є ще там ще кілька версій, то може бути, що він не з Покуття. Це таке.
Ой, летіли три орли, три орли, сіли собі на ріли, на ріли, стали ріллю судити, судити, що не хоче родити, родити.
Це гаївка. По-перше, це гаївка, це е, дуже давна гаївка, записана від нашої односельчанки.
То лише
Цю гаївку співають під церкву, переважно мали би співати, колись так співали в давнину. А на вечорниці, коли лупили, коли лупили, е, скажімо, робили толоку, лупили кукурудзи.
кукурудзу.
Ліпша жінка перша я, перша я, та як тая друга я, друга я. Спершу жінку діти мав, діти мав, а з другою розігнав, розігнав.
Перейдемо вже зразу до чоловічого строю. Де він є? А. Це буденка теж, чоловіча. Якщо це вже була якась весільна або ще щось, то тут вже вишивали. А так оце, хоча її так само могли до церкви носити, і до шлюбу могли носити. Це дуже поширений міф, що в українському селі всі ходили у вишиваночках і так далі. Тому подібне ні. Далеко не так. Тут все залежало від того, хто собі скільки міг дозволити.
Це дід з бабою. Це після одруження пару років буквально. Ну, тут, власне, якраз тут видно, це чорна по-олеськи, чорна фустка. Ну, це ще дівка баба була. Це сусід.
Ну тут видно вбрання, так?
Та, ну, це ті запаски, сорочки наші. Це теж пізніше, це мама вже. В горсику, в самітці вишита сорочка. Тут ще весільна теж фотографія діда з бабою. Ну, тут видно, тут далі, якщо там придив-, придивлюватися, то там от вони всі в чорних фустинах, це весілля. Вони всі в чорних фустинах, бо так ходили, от, мов молодої на плечах. Теж чорна сороч... чорна фустка, але тут перехідний етап, бо ще є рантух, це рантух називалося, з цього ткалася потім перемітка. Але тут такий перехідний етап, що вже була фустка, але ще лишився чисто в обрядовості рантух. Кептарик. Покуття було дуже стримане. От, ну, були на кишеньках переважно якась вишивка. Насправді це дуже тонка робота і дуже важка робота, але воно таке простеньке, стримане і, ну, делікатне. Так, що, що чоловіки носили, що жінки, вони мало чим відрізнялися, там трошечки крій. Якщо взяти гуцульські, то вони важкі дуже і з грубої такої шерсті. У нас вони дуже легенькі, ну і красиві.
Ой, не того я співаю, що я голос маю, але того я співаю, журу забуваю.
О, я співаю, що я голос маю, але того я співаю, журу забуваю.
Покуття – це сцена. От все, всі історичні віхи і все, все, все абсолютно воно саме тут відбувалося, тому що ми, ну, ми на, на, на долах, ми не захищені, по суті, ніякими перепонами, ні географічними, ні природніми. Покуття дуже багато втрачало. Арена Першої світової війни, всі фронти, всі основні бойові дії проходили тут. Друга світова війна так само в моєму селі безпосередньо проходила лінія фронту. Ось якщо навіть взяти Олешу з семисот дворів, які були перед початком Другої світової війни, під час Другої світової війни згоріло більше чотирьохсот. Згоріла більша частина села. Згоріла зі всім. А потім тяжкі повоєнні часи. Ну, а, але вже приходить колективізація, Радянський Союз, ватяні куфайки, і якісь тряпки і так далі і тому подібне. А люди бідні, погоріли, нічого не мають, їм треба стягатися, ну, аби побудуватися, аби вижити. Ну і чи до традицій тоді?
А я піду до Олеші, Олеші в долині, А в Олеші такі дівки, як цвіт на калині. А в Олеші такі дівки, як цвіт на калині. Олеша на горбі, а в Олеші такі хлопці, як козарі в торбі. А в Олеші такі хлопці, як козарі в торбі.
І головні убори, це теж важлива штука. Покутський капелюх. Солом'яний. Коли ви видите гуцула у солом'яному капелюсі, то не вірте. Чим ми відрізняємося? Тут ми мали солому. Була або вишивка, або було робили гердан. Це хто собі міг вже дозволити, і багатший був, то робили гердан з пацьорків. Ну і пірі, чим більше пірі, то залежить, ну, на будний день, то він був і без вишивки, і без пірі. Якщо то вже було весілля або парубок десь вбрати, ну то, то вже фантазія. І жіночий головний убір, за що я забув. Це теж домоткане полотно. По краях воно заткане йде. Це перемітка. То було ще до того, як прийшли фустки. От і цих два з половиною в середньому метра жінка кожен день сама собі зав'язувала на голову. Так само в, в селі мода диктувала правила. Тут вже пізніше з'являється замість фоти, ну, спідниці, самітка. Оксамітова спідниця приходить, вже як кіптарі перестають носити. Горсички жінки почали носити, одружуватися, ну, виходити заміж чи в дружки йти, в горсиках. Припинки приходять вишиті вже такі. Ну і замість рантуха перемітки почали носити фустини. У нас носили чорну. Чорна навіть на весілля давали саме чорну молодій, на плечі кидали чорну фустину. Це найстаріша фотографія, яка збереглася, це моя пра-прабаба Марія. В честь неї названа моя бабуся Марія, вона якраз з цього ґрунту. Ну, одягнена вона, це вишита сорочка традиційна для Борщівщини, швидше всього, що чорним вишита. Горсик. Тут обрізана фотографія, там горсик довгий, дуже довгий, запаска. Це серед олеських фотографій, то перша, де я бачив повністю заткана запаска. Ну, корал на ній багато видно, низок. Це про статус і про заможність. Ну і вінок.
Кожна область має в собі щонайменше кілька етнорегіонів, і це робить нас, власне, тими, ким ми є. Це багатство, і його треба популяризувати, його треба підтримувати. Тільки факт того, що воно існує, вже захоплює. От коли ти, ти усвідомлюєш, що у тебе під носом є таке, що ти ріс серед цього всього, не помічаючи, на жаль. Як ми можемо знати історію огромної необ'ятної соборної України, якщо ми не знаємо історію банально свого села, свого регіону, і хто звідси, і так далі, і тому подібне. Ну, це все звідси починається. Спочатку йде твоя родина, потім йде твоє село, твій регіон, Україна. От, і тоді воно все тримається вкупи, бо ти знаєш, на чому ти стоїш.
Та жінка перша я, перша я, та як тая друга я, друга я. З першу жінку діти мав, діти мав, а з другою розігнав, розігнав.